Я дуже скептично ставлюся до того, що з огляду на те, як зараз розвиваються події для Росії та України, Росія дійсно зможе цього досягти, е-е, якщо тільки їй не вдасться перемогти Україну або не буде оголошено перемир'я, і вони не зможуть перегрупуватися, зберегти такий рівень оборонних витрат, а НАТО цього не зробить.
Вітаю на Times Radio Frontline, з вами Філіп Інгрем. Сьогодні, у перший день саміту НАТО, ми маємо велику честь запросити до розмови посла Курта Волкера. Посол Волкер – колишній високопоставлений дипломат С Ш А з глибоким досвідом і зв'язками на найвищому рівні дипломатичної політики С Ш А, Європи та Євразії. Ви певний час були послом С Ш А при НАТО, а також спеціальним представником С Ш А в Україні, тож теми, які ми сьогодні обговорюємо, ідеально вам підходять. Ви також є виконавчим директором Інституту Маккейна при Університеті штату Аризона і, наскільки я розумію, обіймали керівні посади в Державному департаменті, Раді національної безпеки, а також у кількох комерційних і некомерційних радах. Посол Курте, радий знову вітати вас на Frontline.
Дуже дякую, Філіпе. Щиро дякую. Так, я заснував Інститут Маккейна разом із родиною Маккейнів у дві тисячі дванадцятому році і працював там до дві тисячі дев'ятнадцятого. Я б ще додав, що зараз я є почесним науковим співробітником Центру європейського політичного аналізу, а також займаюся власною консалтинговою та дорадчою діяльністю через Alliance Strategic Advisors.
Це робить вас ще більш підходящим для нашої сьогоднішньої розмови. Але, знаєте, перше, що хотілося б відзначити, до сьогодні і по всій Європі, коли Україна починала з'являтися в питаннях навколо саміту НАТО, проходили тижні або навіть місяці, перш ніж більшість європейських лідерів, а навіть і президент С Ш А, згадували про Україну чи Зеленського. І все ж за останні сім днів близько п'ятсот російських дронів і понад сімдесят ракет вразили цивільні об'єкти у великих містах України. Чи стала Україна тепер забутою війною?
Я б не сказав, що її забули, і сьогодні на зустрічі НАТО президент Зеленський буде присутній, буде на вечері, у нього заплановано кілька окремих зустрічей з європейськими лідерами, і це триває і триває. Зараз ми бачимо, що увага переключилася на Ізраїль та Іран через нагальність тієї війни та авіаудари С Ш А по іранських ядерних об'єктах. Тож саме це зараз займає всі заголовки новин. І, на мою думку, ще одним чинником стало те, що президент Трамп дійсно хотів домогтися припинення вогню, щоб змусити Росію зупинити атаки на Україну. Україна погодилась на припинення вогню, але Росія так і не зробила цього. А для того, щоб залучити Росію до цього, знадобиться тиск на Росію.
Зараз ми щойно здійснили значний тиск на Іран, і тепер Іран заявляє, що погодиться на припинення вогню. Я не маю на увазі, що Сполучені Штати повинні завдавати авіаударів по Росії, але нам потрібно бачити набагато більше тиску на Путіна, щоб він дійсно захотів погодитися на припинення вогню.
Знаєте, Путін критикував Дональда Трампа щодо Ірану і намагався вплинути на нього, щоб він змінив свою думку і не атакував Іран, не завдавав ударів по іранських ядерних об'єктах. Як ви думаєте, про що зараз думає Путін після цієї атаки? Після цього міністр закордонних справ Ірану одразу поїхав до Москви на переговори з Путіним, оскільки між ними є стратегічна угода. Але як ви думаєте, про що зараз думає Путін, коли з одного боку він намагається підтримувати відносини з Іраном, а з іншого зберегти певні стосунки з Дональдом Трампом?
Так. Ну, по-перше, я думаю, що Путін вважає, що оскільки у нього вже є величезний ядерний арсенал, його ситуація відрізняється від іранської. Тому він насправді не хвилюється, що хтось нападе на Росію. Він стверджує, що хвилюється, бо саме так виправдовує агресію Росії. Але насправді він не боїться, що хтось нападе на Росію. Це найголовніше. По-друге, я думаю, що він досить впевнений у тому, що Трамп хоче закінчити війну і укладати бізнес-угоди з Росією. Тому він не хоче, тобто Путін не вважає, що отримає таке ставлення, як до Ірану. Скажімо це так. Тож він про це не хвилюється. Що стосується демонстрації симпатії до Ірану, Путін завжди любив це робити, він хоче позиціонувати себе як протилежність Сполученим Штатам. І, звісно, він отримує вигоду від іранських дронових технологій у своїх атаках на Україну і хоче це продовжувати. Але коли він каже іранському лідеру, о, ми надамо вам максимальну підтримку, це лише порожні слова, бо йому нічого запропонувати.
Але інший момент щодо підтримки полягає в тому, що ми бачили, як Володимир Путін втратив свої позиції на Близькому Сході, коли в Сирії, коли е, уряд Асада зазнав краху. Знаєте, принаймні його стосунки з Іраном давали йому хоч якусь опору в регіоні. Як ви думаєте, чи турбує його те, що він повністю втрачає вплив з огляду на те, що е, відбувається в Ірані, особливо коли йшлося про можливість зміни режиму, навіть якщо це ніколи не було метою того, що робили Сполучені Штати, коли бомбили ядерні об'єкти Ірану?
Давайте зупинимося на хвилину і поговоримо про зміну режиму, бо ви абсолютно праві, що Іран дійсно надає і опора, да, це вдалий вислів Росії в Близькому Сході. І ніхто не, ну, я не повинен казати ніхто. Іранський народ дуже хотів би змінити режим, але вони жорстоко пригнічені, а сили безпеки в Ірані безжальні, як ми всі знаємо. Від утисків жінок через їхній одяг до арештів будь-яких протестувальників, тортур, публічних страт, все що завгодно.
Тому іранському народу дуже важко домогтися зміни режиму, хоча вони цього і прагнуть. Сполучені Штати під керівництвом президента Трампа чітко заявили, що не братимуть участі у спробах силового зміщення режиму в Ірані. Вони не хочуть, щоб США були залучені у військовий конфлікт. Ізраїль, з іншого боку, я думаю, хотів би сприяти іранському народу у здійсненні зміни режиму. Вони бачать іранський режим, який з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року закликає до знищення Ізраїлю, а тепер ще й здійснив прямі військові атаки проти Ізраїлю, і, ймовірно, вони хотіли б, щоб це дійшло до кінця, тобто до зміни режиму в Ірані. Отже, тут є різні нюанси. Але, я думаю, іранський режим погодився на припинення вогню саме тому, що хоче уникнути ситуації, яка призвела б до зміни режиму. Тобто вони воліють залишитися при владі і виграти час для майбутньої розробки ядерної зброї, ніж насправді втратити владу.
Але це цікаво. Знаєте, після атаки США ми всі розуміли, що Ірану доведеться відповісти, і, мабуть, коли ми бачимо, як запускають балістичні ракети по одній чи двох американських військових базах, це, мабуть, найввічливіший запуск балістичних ракет, який тільки можна уявити. Але це призводить до словесних війн між Ізраїлем та Іраном, а потім сьогодні вранці Дональд Трамп також вступив у словесну війну, фактично заявивши, ну, якщо його процитувати, вони не знають, що, чорт забирай, роблять. Як ви думаєте, чи оголошене президентом США перемир'я справді протримається?
Я насправді так думаю. Так, думаю. Я вважаю, що в іранців є серйозний стимул дотримуватися перемир'я, щоб уникнути зміни режиму. Я думаю, що США під керівництвом президента Трампа будуть дуже наполегливо домагатися цього, і, на мою думку, він уже поговорив із Нетаньяху та чітко дав зрозуміти, що це тепер є пріоритетом для Сполучених Штатів. Ізраїль зробив те, що мав зробити, суттєво послабив Іран. США зробили те, що мали зробити, суттєво послабили ядерну програму Ірану. Тож зараз саме час, і я думаю, що він буде наполягати на цьому. І, на мою думку, це справді спрацює.
Отже, чи справді Дональд Трамп, по суті, здійснив тут майстерний хід Е Е, використавши ці масивні Е Е проникаючі бомби?
Да, ну це і є питання. Ми не знаємо деталей щодо завданих пошкоджень. Що саме було знищено? Що залишилось? Чи весь збагачений уран був там і тепер він непридатний, чи його вже вивезли, зберігають десь, і Іран спробує відновити ядерну програму на якійсь новій секретній установі.
Ми наразі не знаємо відповідей на ці питання.
Гадаю, ви щойно окреслили е, пріоритетні інформаційні запити, над якими працюватимуть усі розвідувальні агентства е, Заходу та ізраїльтяни, перш за все, але це слушне питання. Але, але знаєте, повертаючись до сьогоднішнього саміту НАТО, це, це, це досить важлива подія, враховуючи, що у нас є два великі конфлікти у світі, і ми спостерігаємо наростання нестабільності в Південно-Східній Азії. Чого ви очікуєте від сьогоднішньої конференції НАТО?
Я думаю, що сьогодні у нас буде багато сьогодні і завтра, точніше, сьогодні ввечері вечеря, а завтра зустріч. Буде обговорення Ірану, Ізраїлю, Близького Сходу, як стабілізувати всю цю ситуацію. Саме про це люди хочуть говорити. Це на думці у всіх. Для самого НАТО питання номер один – це встановлення цілі щодо витрат на оборону на рівні п'яти відсотків від В В П. Це надзвичайно важливо для президента Трампа і це важливо для європейських союзників, щоб забезпечити збереження американської підтримки та участі в НАТО. Тобто це має бути двосторонній рух, і встановлення такої цілі робить це більш взаємним процесом. Тому, я думаю, це і є головне питання. Слон у кімнаті, якому не приділять багато уваги, це війна Росії проти України. Президент Зеленський буде присутній на вечері. Він не буде брати участі безпосередньо у самому засіданні НАТО. Це лише для союзників по НАТО. Що стосується, ну, обговорень щодо України, ролі НАТО в Україні, членства України, я думаю, що розмови між європейськими союзниками та з Україною відбуватимуться на полях, але ми не побачимо великого публічного обговорення цього на саміті НАТО в Гаазі, тому що С Ш А зараз перебувають у зовсім іншій позиції. Ми просто закликаємо до припинення вогню на місці. Президент Трамп намагався провести паралелі між Росією та Україною, кажучи, що це як двоє дітей на ігровому майданчику. Це дуже відрізняється від європейського погляду, де Росія сприймається як безжальний агресор проти незалежної демократії по сусідству, і ця демократія має право та потребу захищати себе. Тож замість того, щоб виставляти на показ цю різницю в підходах чи поглядах, я думаю, що питання України просто відсунуть на другий план як основну тему, а натомість зосередяться лише на питаннях спроможностей.
Але Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, у своїх вступних заявах наголосив, що Росія є ворогом номер один і саме на ній слід зосередити увагу. Але цікаво, що ви згадали про прагнення до п'яти відсотків В В П, адже зараз Сполучені Штати витрачають три сімнадцять відсотків свого В В П на оборону, і ці оборонні витрати розподілені між північноатлантичним і тихоокеанським напрямками. Тобто через розміри Сполучених Штатів вони змушені зосереджуватися у двох різних напрямках. Тож, мабуть, якщо бути щедрим, лише близько одного з половиною відсотка спрямовано на північно-атлантичний регіон.
То чи підпише Дональд Трамп зобов'язання щодо п'яти відсотків, чи скаже: ні-ні-ні, ми і так витрачаємо достатньо.
Цікаво, бо буквально днями він публічно заявив: о, союзники НАТО мають це зробити, але США та не потрібно. Нам не потрібно з цим погоджуватися. Ймовірно, ніхто до того моменту не проінформував його, що ці п'ять відсотків, які погоджують на саміті НАТО, передбачають три з половиною відсотки на жорсткі оборонні витрати через військові бюджети та півтора відсотка на допоміжні витрати, такі як інфраструктура, дороги, кіберзахист тощо. Сполучені Штати вже це роблять, тож коли президент Трамп каже, що ми цього не будемо робити, я думаю, йому насправді ніхто не пояснив. Власне, пане президенте, ми це вже робимо, це європейці цього не роблять.
Але знову ж таки, ці розмови е, про ці п'ять відсотків і, знаєте, європейські країни е, і Великобританія, яку я також включаю до цієї групи, е, це чудово, вони всі хвалять одне одного і кажуть, ми, ми це зробимо, але не вирішують, як саме вони це витратять. Але вони кажуть, до дві тисячі тридцять п'ятого року. Хіба це не дає е-е, Володимиру Путіну зелене світло зробити щось до дві тисячі тридцять п'ятого року, поки не почнуться великі витрати? І, звісно, ми бачили, як президент Зеленський на полях зустрічей зробив заяву, що ЕЕ він очікує, що Росія випробує статтю ЕЕ, п'яту статтю НАТО протягом наступних п'яти років.
Так, я думаю, що Володимир Путін е-е, хотів би мати можливість напасти на НАТО, можливо, протягом п'яти років. Безумовно, він намагається збільшити чисельність своєї армії, він переорієнтував свою економіку на військове виробництво. Е, він, він хотів би опинитися в такій позиції. Чи натисне він на курок, чи ні, це вже інше питання, але він хотів би бути в такій позиції. І я дуже скептично ставлюся до того, що за нинішнього розвитку подій для Росії та України Росія дійсно зможе цього досягти, е, де, якщо тільки їй не вдасться перемогти Україну або не буде укладено перемир'я, і вони, і вони зможуть перегрупуватися, зможуть зберегти такий рівень військових витрат, а НАТО – ні. Е-е, тож я думаю, це і є поточна ситуація. Тепер щодо термінів. дві тисячі тридцять п'ятий рік має стати кінцевою точкою, саме тоді всі досягнуть п'ять відсотків. Це не означає, що до того часу нічого не робиться, це означає, що ви поступово нарощуєте зусилля. І це раціонально, тому що витрачати таку велику суму грошей швидко означало б марнувати багато коштів, тож потрібно поступово розгортати програми, мати обладнання для закупівлі, інтегрувати це у війська та оборонний план, який буде розумним і ефективним використанням грошей. Тож я вважаю, що цей графік справді серйозний у тому сенсі, що НАТО дійсно зможе отримати з цього реальні спроможності. І я думаю, що Володимир Путін також це зрозуміє, що це не затримка чи е-е, не зелене світло на наступні десять років.
Насправді це початок процесу, який посилить НАТО протягом усього цього часу.
Але знову ж таки НАТО визнає, і багато країн визнають, що вони перебувають не в найкращому становищі. Знаєте, Велика Британія щойно завершила свій стратегічний оборонний огляд. У цьому огляді йшлося про два цілих шість десятих відсотка і, зрештою, колись досягти три відсотки. А сьогодні очікується, що Кір Стармер виступить і скаже: ні, у нас є план досягти п'ять відсотків. Але початковий план був опублікований лише кілька тижнів тому, і тому його основу щойно зруйнували і викинули. М, М, ми, б, ми, ми, б, ми бачимо, як Іспанія розвертається і заявляє, що вони не збираються витрачати п'ять відсотків. Чи бачимо ми зараз розколи в НАТО і чи почне Путін використовувати ці розколи?
Це не новина. Ми завжди мали розбіжності всередині НАТО і особливо розбіжності щодо готовності витрачати кошти на оборону. Я вважаю, що пріоритетом для європейських союзників зараз має бути підкреслення єдності і необхідність е- сказати так, нам потрібно нарощувати спроможності, і ми це зробимо. Саме це послання має прозвучати. Тому мені дуже прикро бачити, що іспанський президент сказав це саме так, як він сказав, і я очікую, що тепер на них буде чинитися великий тиск з усіх боків, не лише зі Сполучених Штатів, а від усіх. Не зіпсуйте все. Нам потрібно, щоб цей саміт був успішним. Але насправді надалі, як і після погодження цілі у два відсотки на саміті в Уельсі у дві тисячі чотирнадцятому році, будуть відмінності у впровадженні. Тоді були величезні відмінності у витратах союзників на оборону. Це триватиме і надалі, але принаймні встановлюється правильна ціль, і я вважаю, що це найголовніше.
А як ви вважаєте, чи залишається, на вашу думку, стаття п'ять у НАТО недоторканною? Знаєте, була, була така, скажімо, не дуже обґрунтована дискусія щодо статті п'ять, якщо б активи США були атаковані Іраном на Близькому Сході, тому що люди забули або не усвідомлювали, що тут є географічний аспект, і це не стосується подібних закордонних баз. Але це знову відкрило дискусію, і зараз ведуться інші обговорення щодо того, чи можуть країни, зокрема, розраховувати на те, що Сполучені Штати прийдуть їм на допомогу, якщо виникне ситуація за статтею п'ять. Чи є це настільки ж надійним, як завжди було, або як люди завжди вважали, що це має бути?
Це чудове питання, тому що якщо мати на увазі те, що зазвичай мають на увазі люди масштабну звичайну атаку проти союзника по НАТО, ймовірно, з боку Росії, з метою перемогти цю країну та захопити її, то так, стаття п'ять буде застосована. У мене в цьому немає жодних сумнівів. Кожен союзник по НАТО поспішить підтримати країну, на яку напали, і США також це зроблять, тому я про це не хвилююся. Однак мене турбує те, що це не найбільш ймовірний сценарій.
Найбільш ймовірний сценарій – це нюанси, гібридна атака або локалізоване захоплення території, і такі речі вже відбуваються. Ми бачимо, як Росія щодня здійснює кібератаки проти країн НАТО. Ми бачимо, як вони займаються іншими гібридними діями, такими як дезінформація, цілеспрямовані вбивства, як, наприклад, ми бачили у Великій Британії. Ми бачили підпали, бачили проплачені протести, бачили цілеспрямоване використання підкупу та корупції для впливу на політиків і політичні партії всередині наших країн-членів НАТО. Тобто зараз ми бачимо багато гібридних зусиль з боку Росії. Вони прямо зараз оскаржують кордон, річковий кордон між Естонією та Росією. Естонці щороку виходять і встановлюють буї посеред річки, щоб позначити для людей на човнах, де їм слід перебувати, а росіяни тепер виходять і знімають ці буї, стверджуючи, що більша частина річки належить їм. І вони продовжуватимуть такі дії на бордеризацію, як це вже робили в Грузії. Грузія не, не союзник по НАТО, але вони постійно пересувають паркан у Грузії. Уявіть, якщо Росія подивиться, скажімо, на Нарву, російськомовне місто в Естонії, і скаже, ага, це має бути нашим. Або принаймні частина цього, розумієте, не ось ця частина Нарви має бути нашою, або весь берег річки має бути нашим. І вони це роблять, а потім зупиняються. Чи готові союзники по НАТО, ну, я маю на увазі навіть Великобританію, Німеччину та Францію, чи всі готові піти на війну з Росією через цю ділянку території? Я не знаю. Мене це турбує. І е, саме такий сценарій викликає набагато більше занепокоєння та обмежений напад на суверенітет країни, коли НАТО доводиться вирішувати, чи варто через це йти на справжню війну з Росією.
Але з іншого боку, якби НАТО відреагувало рішуче і, знаєте, дуже жорстко витіснило будь-які сили, які навіть захопили десять, п'ятдесят чи сто метрів території і просто відкинуло їх назад, тоді питання постає навпаки. Чи ризикнула б Росія ескалувати це у повномасштабний конфлікт проти НАТО? І знаєте, це цікаве питання.
Так, це так. І за звичайних обставин я б сказав, ні, жодним чином вони б цього не зробили. Вони знають, що перебувають у слабшій позиції. Вони вивчають Захід, вважають нас слабкими і нерішучими, але коли ми діємо рішуче, вони розуміють, що не можуть цьому протистояти, тож зупиняються. Це нормально. Але ми спостерігаємо не е-е, ненормальні, незвичні речі з боку Путіна протягом останніх трьох-п'яти років. Він, він повністю прорахувався щодо власної військової сили, сили української армії, єдності та рішучості Заходу у підтримці України.
Внаслідок свого вторгнення в Україну він тепер значно послабив Росію і все ж продовжує рухатися далі. Він лише посилює свої дії знову і знову. Тож зараз вже не так впевнено можна сказати, що е-е, вони відступлять, як це зазвичай бувало, і вся наша розвідка свідчить про те, що вони насправді готуються до ширшої війни. І, знаєте, це один із показників, як ми дізналися з Першої світової війни. Коли починаються підготовчі дії, це робить війну більш імовірною.
То як ви вважаєте, чи потрібно, щоб НАТО було значно рішучішим у своїй підтримці України Е Е і надало їй набагато більше можливостей, а також діяло більш жорстко у відповідь на дії, які Е Е Росія здійснює нижче порогу відкритого конфлікту у так званій сірій зоні, як ми це називаємо, у багатьох сферах, зокрема в кіберпросторі та Е Е всіх інших активностях, про які ви згадували?
Так, абсолютно, в обох аспектах. Щодо гібридної загрози, Е Е, вже мали би відбуватися консультації в рамках НАТО за статтею четвертою, тобто, як ви знаєте, консультації щодо загроз безпеці Е Е стосовно того, що робить Росія. Ми повинні обмінюватися інформацією, ми повинні обговорювати найкращі практики Е Е на національному рівні, що робить кожна країна. Ми повинні публічно викривати те, що Росія робить як гібридні атаки проти наших країн. Ми повинні діяти набагато рішучіше у протидії цьому, щоб спробувати стримати подальше продовження таких дій. Що стосується України, це найважливіше і найцікавіше питання цього саміту НАТО або того, де ми зараз перебуваємо. Існує різниця в поглядах між більшістю європейських союзників Е Е з одного боку і кількома європейськими союзниками та Сполученими Штатами з іншого щодо того, наскільки важливою є Україна для безпеки Європи. Більшість європейських союзників вважають безпеку України ключовою для безпеки Європи. Якщо, якщо Україна не буде в безпеці, не буде захищеною і Путіна не зупинять саме там, вони вважають, що Росія спробує розвинути свої можливості і атакувати Європу в іншому місці, особливо ті країни, які раніше були частиною Радянського Союзу або Російської імперії. Тобто йдеться про Шотландські острови, країни Балтії, частину Польщі тощо. Це дуже реальна загроза, і більшість європейських союзників це усвідомлюють. І саме тому вони хочуть підтримувати Україну, зупинити війну Росії в Україні та прийняти Україну до НАТО, щоб стримати майбутні напади. На мою думку, і я погоджуюся з цими європейськими союзниками, це найкращий спосіб відновити мир у Європі на довгу перспективу.
Сполучені Штати під керівництвом президента Трампа не поділяють такої точки зору, вони проводять чітку межу. І я маю сказати, що не лише президент Трамп так робить, президент Байден також вчинив так само. Вони проводять чітку межу між НАТО і нашими зобов'язаннями щодо захисту союзників по НАТО та тими, хто не входить до НАТО, яким ми можемо надати певну допомогу чи підтримку, але ми не будемо втручатися, ми не будемо їх захищати. І вони вважають, що Україна знаходиться по інший бік цієї чіткої межі і очікують, що Україна залишиться по той бік цієї межі. Це був підхід як Байдена, так і Трампа. Е, е, я вважаю, що якщо ми так зробимо, це призведе до ще більшої війни. Але саме в цьому полягає різниця в підходах НАТО зараз і чому це питання трохи применшують на саміті цього тижня.
Ем, знаєте, чи не опинилися ми зараз у ситуації, коли фактично перебуваємо е, у холодній війні два нуль або навіть холодній війні три нуль, але просто маємо ще низку інших потенційних ворогів, на яких нам доводиться зосереджуватися?
Так, люди в Україні не назвали б це холодною війною. Вони б описали це зовсім іншими словами, як гарячу війну з великою кількістю вбивств і жертв, цілеспрямованим обстрілом цивільних, воєнними злочинами та всім, що з цим пов'язано. Що стосується НАТО і Росії, як я вже казав, Росія здійснює всілякі гібридні атаки навіть більше, ніж під час холодної війни. Тоді у них не було ні засобів, ні відповідного мислення, щоб це реалізувати. Вони проводили розвідувальні операції, але нічого настільки масштабного і військового, як зараз. Це або ж нічого настільки деструктивного всередині наших суспільств, як те, що вони роблять зараз. Тож це насправді навіть більше, ніж тоді. Можна сказати, це своєрідний перезапуск і апгрейд холодної війни. І, як я вже казав, я не думаю, що ми можемо це переоцінити. Путін зараз інший, ніж був, коли вперше прийшов до влади, у тому сенсі, що він збудував авторитарний репресивний режим, де він є єдиною владою. Він наростив військові можливості, розвідувальні можливості, можливості для дезінформації та Спутник, Ер Те та інші, що тільки можна уявити. Він усе це створив і продемонстрував ідеологічний потяг до відновлення Російської імперії, вважаючи себе збирачем російських земель, як Катерина Велика. Зараз це набагато небезпечніша ситуація, ніж Радянський Союз, який мав експансіоністську ідеологію, але, по суті, був стриманий у своїх кордонах.
Отже, знаєте, нарешті, якщо я попрошу вас скористатися своєю амбасадорською кришталевою кулею, як ви вважаєте, ми будемо обговорювати більшу нестабільність, такий самий рівень нестабільності, чи світ стане безпечнішим приблизно через дванадцять місяців?
Я думаю, що все залежить від влади Володимира Путіна.
Якщо Володимир Путін залишиться при владі, ми житимемо у світі, яким керує загроза. Ми будемо спостерігати за війною в Україні, за потенційними конфліктами в інших місцях, за гібридними атаками. Це ось що і станеться. Як тільки Путін піде зі сцени, яким би не був цей процес, і коли б це не сталося, я думаю, з'явиться шанс, не гарантія, але шанс, що нове російське керівництво захоче зупинити кровотечу, припинити шкодити власній країні і почати відновлення.